В цей чудовий зимовий день ми з товаришем вибрались на риболовлю, де сьогодні будемо проводити, ну, власне, весь оцей сонячний світловий день. Хочеться зловити окуня, хочеться зловити судака, да будь-що хочеться зловити. І наразі будемо перевіряти, що у нас буде на місці. Як ви бачите, вдягся я дуже тепло. Сьогодні мінус 3 в день. І, в принципі, ну, нічого і не скажеш, це зима, інакше бути і не може. Ми налаштовані на успіх, і нам сьогодні, мабуть, що це виняток, погода буде всьому дуже допомагати. Адже вітер сьогодні десь 5 метрів на секунду, але там, де ми перебуваємо, його майже нема. Ми в такому закутку, і дерева закривають нас від вітру. Ну, в принципі, єдине, що може бути погано, це кльов, але я думаю, що ми все вирішимо. І, звісно, що температура води, яка буде негативно впливати на наші ніжки, які, бачите, обуті в вейдерси, і ми будемо сьогодні цілий день стояти у воді. Ось така, друзі, історія. Зараз давайте я покажу, на що я сьогодні робитиму ставку, і перейдемо безпосередньо до практики, до закидань, проводок і клювань. Ну, друзі, ось у мене сьогодні унцевік, це палка верхнім тестом до 28 грамів. Це Аргента прототип, дуже крута паличка. Ось така чудова, дуже далекобійна і ну, надзвичайно приємна. Катушечка 4000 і намотаний тут шнурок 0,6 за японською класифікацією, для того, щоб у нас був максимально далекий викид. Адже зараз судак, як я вам вже казав у попередніх програмах, він стоїть на великих ямах, а зазвичай ями ці знаходяться на серйозній дистанції від берега. Тож мусимо використовувати найдалекобійнішу снасть. Ну і якщо вже взяли ми всі складові далекобійності, то обов'язково треба, щоб і приманка була далекобійна, щоб вона не парусила під час закиду. Скажу інакше, будь-яка приманка, звісно, що парусить, але мається на увазі, будемо використовувати приманку з найменшою парусністю, щоб супротив був найменший, який тільки може бути. Власне, тому у нас сьогодні буде ось така приманочка.
Це Віпо від FishUp, черв'яподібне тіло з хвостиком. Під час закиду вольфрамовий вантаж летить центром тяжіння вперед і тягне за собою приманку. І вона летить отак. Якщо використовувати рибки, якщо використовувати щось з таким доволі об'ємним тілом, то великий ризик, що вона буде парусити. А це суттєво з'їсть наш закид, який має бути якомога більш далекий. Я сьогодні, друзі, не сам, зі мною Денчик. Якраз у нього відпустка від несення військової служби, тож риболовна терапія якомога краще впливає на відновлення ментального стану. <laughs> Так що будемо сьогодні відновлювати Денчика. Він вже, бачите, щось там збирає. Ну, подивимось, що з цього вийде. Фух, ну що, друзі, будемо робити перші закиди. Таке сонце, я вам скажу. Ох, полетіло, як чудово. Можна сказати, по вітру. Вітерець сьогодні нам буде допомагати. Це буває не так, щоб часто, але добре, що взагалі хоч буває. Подивимось, хто у нас живе на наших судакових місцях. Минулого разу саме тут вдалося відскочити від нуля, зловити судачків ввечері, а вдень нічого не було, і це зовсім-зовсім не прикольно. Подивимось, що у нас буде сьогодні вдень. З такою чудовою погодою має щось бути. Мабуть, що трошки я зміню свої очікування і, мабуть, все-таки перейду трошки згодом на окунця. Перевірити його варто. Якщо зараз по судачку може бути щось не те, він вдень інколи відпочиває, відходить подалі від берега, то з окунцем навпаки, може вдень буде більш круто. О, вже чіпляю ракушняк.
Можливо, тут окунець і проскочить у нас. А можливо і ні. Як би не було, погода прям сьогодні кайф, як в казці. Хоч і мороз. Хоча я вам скажу, що перші закиди не будуть ще сильно сприяти намерзанню шнура, але вартує тільки змазці змитись і одразу має шнур мерзнути. Перші закиди успіху не принесли, а мали б принести і в тому випадку, якщо б на місці перебував судак або окунь. Тож зараз походжу ліворуч-праворуч і перевірю до кінця, скажімо, всю площу перспективних місць. Адже якщо на одному кінці ямки риби нема, це не означає, що її нема на іншому. Зараз перевіримо і сподіваюся, що щось з цього вийде. Якщо не вийде, то перейду на окуня. Є план Б. Він має бути завжди. Ух, зараз я кину. Ух, я кину зараз. Шикарний вильот. Просто шикарний. Навіть важко якісь епітети підібрати. Майже штиль і вітерець, такий легенький бріз, він допомагає зробити закид. Прям от доводить приманку декількома метрами далі, ніж це було б без вітру. Ох, як класно. І така пауза, пауза як треба на викиді. Вартує, мабуть, що спробувати навіть і більший вантаж. Вильот буде ще більш далекий. А на паузу це сильно не повпливає. Ну, власне, повпливає, зрозуміло, що. Але я сподіваюся, що на кльов не вплине. Судачок зараз нависає на приманку. Він дуже рідко, дуже рідко атакує з подачі. У більшості випадків відбувається просто, от я роблю проводку, да, друзі, от я зробив. Раз, пауза. Вимотую слабину і знов проводжу.
Хопа, знов пауза. От на дні приманка зараз. І от я вимотую, і наступним чином відбувається покльовка. От під час того, як я вимотую, він підійшов, ну, притиснув приманку підборіддям, і я наступного вже разу роблю потяжку і відчуваю, що там є риба. От так він бере зараз. Ось такий у нас примхливий судачок. На зиму, ох, ракушняк який, на зиму він не супер ковбасить. Але то нічого. Головне, щоб він був у місці лову, а якщо він є, то все буде, друзі, чудово. Наразі щось я дивлюсь, що не так, щоб сильно він і був. Друзі, для спінінгіста важливо ніколи не втрачати довіру самому собі і віру в приманку і в місце, де він ловить. От, наприклад, я тільки що пройшов всі місця, на яких зовсім нещодавно клювали судаки, і жодної покльовки. От годину проходив, жодної покльовки. І у більшості випадків рибалки думають, що все, риби нема, погода не та, тиск не той, вітер не той, коротше, все, пішов я додому, нічого вже не зловлю. Ні, це насправді от та історія, яка у більшості випадків призводить до негативного результату. Необхідно зрозуміти, чому наразі нема риби тут. От я, ну, умовно можу собі накидати кілька варіантів. Варіант номер раз і найбільш вірогідний – це те, що води нема. Коли вода йде, то риба переміщується ближче до берега. А зараз води нема. Вода буде трошечки пізніше, і будемо, власне, очікувати, коли вона піде, і ось тоді будуть риби. Друзі, ну, коли не ловлю я, ловить напарник. І це надзвичайно круто. Тільки що Денчик зловив першу рибу на сьогодні і показав, що вона тут є. Ми ось такий окунець. Як клюнув.
Панк. Ну, я думав, що судак, бо він якраз от взяв на підтяжиці і так от ледь-ледь, наче я, ну, типу, навіть не поняв, що це покльовка, а потім вже коли почав тягнути вдалі, то відчув, що є якийсь супротив. Ну, очікував судака, а вийшов окунь.
Ну і чудово, і чудово.
Тому, да.
Як риботерапія працює?
Звісно, але хочеться більше. <laughs> Знаєш, це буде, да.
Ні, хочеться більше, буде більше.
Якщо знайти правильний підхід, то все буде у нас більше.
Ну, давай його.
Пускаємо красавчика, ну. О, різкий.
І от, ну, здається, ну, риба не в'яла, значить, має бути сьогодні кльов. Треба його знайти тільки. А ми його знайдемо обов'язково.